Сьогодні ми з вами вивчаємо, які права мають споживачі в Україні. Тема дуже цікава, дуже корисна, дуже потрібна для нашого повсякденного життя. Ми працюємо з вами за таким планом. Хто такі споживачі, продавці, виробники, виконавці? І другий пункт плану, які права споживачів закріплені законодавством. Працюємо з наступними нормативно-правовими актами. Це Конституція України і Закон України про захист прав споживачів. Відкривайте, будь ласка, свої зошити, записуйте тему сьогоднішнього уроку, які права мають споживачі в Україні. Пам'ятай, з'їв цукерку чи калач, ти вже, друже, споживач. І в енергоносіїв безліч є споживачів. Телевізор ми вмикаємо, струм електроспоживаємо, заправляємо бак машини, споживаємо бензин ми. Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам користуватись якимись послугами в вашому житті? В нашому житті вам, вашим батькам постійно доводиться користуватися різними послугами. Ви ходите до магазинів, на ринок, купуєте продукти харчування, купуєте різні товари, ходите у майстерні з ремонту одягу, взуття, ви робите зачіски, ви ходите до театрів, кіно, бібліотеки. Додаток перший на столах, з яким ми працюємо. Це словничок. Давайте, будь ласка, з'ясуємо, хто такий споживач. Віталій, будь ласка.
Споживач – це людина, яка купує, замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити товари, роботи, послуги для власних побутових проблем.
Продавець, наступний термін. Будь ласка, Ігор.
Продавець – підприємства, установи, організації або громадяни, які реалізують товар.
Так, наступне слово в нас, Юля, будь ласка, це?
Виконавець – підприємство чи людина, які виконують роботи або надають послуги.
Усі ці учасники споживчого процесу поєднані між собою ланцюгом споживання. І зараз ми його з вами розглянемо. Для того, щоб придбати якийсь товар чи послугу, людина повинна усвідомити потребу в цьому товарі. Усвідомлення потреби, визначення товару чи послугу, отримання інформації, вибір товару, послуги і купівля користування.
Далі, давайте з вами визначимося з місцем кожного учасника із нашого словничка. Отже, якщо продавець, виконавець, виробник погодились продати споживачеві певний товар або послугу, а споживач сплатити за це кошти, то між ними укладається угода щодо терміну придатності, умов зберігання, інші там умови купівлі-продажу. Що б ви не купували на ринку, в магазині, обов'язково ви повинні отримати.
Та це ж чудове вбрання, подумав король. Якби я мав таке, то міг би дізнатися, які люди в моїй державі непридатні для своїх посад. Я б відрізнив розумних від дурнів. Треба одразу ж наткати для мене сіє тканини. І він дав обом шахраям великий завдаток, щоб вони могли почати роботу. Справді, вони поставили два ткацькі верстати й удавали, ніби працюють. Але на верстатах у них нічогісінько не було. Одразу ж вони наказали дати собі найтоншого шовку і найкращого золота. Усе це шахраї поховали в свої власні кишені, а самі до пізньої ночі працювали на порожніх верстатах.
А тепер в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, ким в цій казці виступає король?
Споживачем.
Споживачем, звісно. Аж горошевці.
Виробник.
А можливо, вони є і виробниками, і виконавцями, і продавцями в одному обличчі. Вони самі виготовляли, самі пропонували, так і самі продавали цю тканину і це вбрання.